Вітаю, друзі! Мене звати Андрій Булгаров, а ви на YouTube-каналі КШДУ Медіа. Це майданчик для дорослих розмов про економіку, політику, культуру та науку. Тож долучайтеся, ну і, безумовно, коментуйте та залишайте вподобайки. Ми говоримо про головну подію цього тижня, а саме про інавгурацію 47-го президента Дональда Трампа, і обговорюємо її зі всіх аспектів. Зараз будемо говорити, напевно, з аспекту економічного, перш за все, тому що з нами на зв'язку Ніна Южаніна, народна депутатка України. Пані Ніна, вітаю вас.
Доброго дня.
Доброго дня і вам. Давайте так, головне для нас в цій промові і, власне, в перших рішеннях Трампа, що для нас головне для нашої української економіки? Тому що, коли він заявляє про велич Америки, що Америка буде більше виробляти вуглеводнів різних там ресурсів, то це для нас ніби добре, тому що це погано для Росії.
Ви праві в тому, що ми маємо слідкувати не тільки щодо дій чи рішень, які можуть бути зроблені найближчими днями адміністрацією новообраного вже президента, вірніше вже президента діючого Сполучених Штатів, а і те, що напряму стосується України, тому що і в його промові, і в наступних діях, я сподіваюся, буде продовжена дія всіх санкцій щодо нашого ворога Російської Федерації, щодо окупанта. І це дуже добре, тому що до цього часу було, ну, якби різні варіанти того, як може закінчити Трамп війну там за добу чи за декілька місяців. Тому що всі санкції мають бути ще більш жорстокими. І я сподіваюся, що якраз і по тіньовому флоту, і по іншим моментам він зможе знайти, знаєте, більш детальні заходи, щоб зупинити можливості експорту і нафти, і нафтопродуктів Російської Федерації в треті країни.
Угу.
Я дуже насторожилась відносно того, що допомога Сполучених Штатів іншим країнам буде призупинена до з'ясування обставин, а саме того, чи не шкодить це економіці Сполучених Штатів і чи можуть якби вони використовувати кошти і в подальшому по таким напрямкам. Я сьогодні навіть спеціально подивилася всі надходження за минулий рік в державний бюджет нашої країни для того, щоб зробити певний аналіз, що ми будемо робити, якщо насправді
Угу.
зменшиться або припиниться допомога.
А хіба нам те, що мали дати, не віддали все?
Чи зможе це?
Ну, тобто, що зараз ще Сполучені Штати нам мають віддати, наприклад, в першому кварталі? Ніби немає зараз допомоги. Все, що було, Байден передав. Ну, майже все.
Так, і дивіться, добре, що в нас є валютні резерви, міжнародні валютні резерви, тому що насправді нам буде тяжко прожити ці перші 3 місяці, тому що тут же, от дивіться, вчора в промові, вірніше вже в наказах, пролунало те, що це буде протягом 60 днів провести аудит подальшої допомоги Сполученими Штатами.
Угу.
Якщо говорити про військову допомогу, то тут я не знаю, і я впевнена, що, скоріш за все, ну, може бути навіть навпаки збільшуватися військова допомога військовими товарами. А от щодо грошима підтримки державного бюджету, тут питання. І ми про це говорили на всіх експертних площадках в минулому році з тим, щоб ми дуже акуратно розпоряджалися коштами, які надходять у вигляді підтримки на різні соціальні і бюджетні проекти, і з тим, щоб для себе прораховували план Б, що буде, якщо в нас, скажімо, не тільки в першому кварталі, а там в першому півріччі не буде такої допомоги, або якщо вона буде в 2 рази менше.
Угу.
Тому що, коли подивитися, що відбувалося із надходженнями валютними в минулому році, то ми рівно стільки ж і витрачали.
Так.
Скільки надійшло майже в бюджет, стільки і витратили. Це означає, що ми нічого не накопичили на такий чорний день, тобто по сценарію, якщо буде щось не дуже добре в плані фінансової підтримки.
Ну, Міністерство фінансів нас запевняло, що у нас є резерви, і ми можемо навіть на своїх протягнути мінімум півроку. Я хочу вас, знаєте, що запитати? Під час передвиборчих перегонів ми багато чули від команди Дональда Трампа стосовно того, що у України є дещо, що їм дуже потрібно. І вони натякали, навіть не натякали упряму, казали про певні ресурси, про літій, наприклад, про титан, про те, що їм зараз дуже і дуже потрібно. Ну, от зараз вони стали вже владою. То чи ми можемо зараз бачити якийсь розвиток от таких їхніх ініціатив?
От давайте все ж таки поставимо хоча б невеличку крапочку в першому питанні.
Будь ласка, вибачте.
Ви правильно, якщо говорити про запаси валютних резервів 43,8 мільярда доларів США на 1 січня 2025 року, то ми вже бачимо, що зараз щотижня ми витрачаємо мільярд більше мільярда.
Угу.
І тому, а при мінусовому зовнішньому торгівельному балансі, тобто ми насправді можемо тільки прожити півроку, якщо будемо використовувати оці запаси. Але це точно не вихід і не можливості для нашої країни. Тут все, Нам треба щось робити, крапка. Тепер щодо запасів літію, титану. Наскільки я цікавилася, ці розвідки по цим ресурсам були ще в радянські часи, мені здається. Тобто нам треба обов'язково зараз, коли навіть там пан Зеленський пропонував в стратегії там відновлення України, що він може запропонувати партнерам те, що їх цікавить, тут треба точно оновити дані. І я, наприклад, за партнерство в розробці нових родовищ в інноваційній діяльності.
Угу.
Тобто для мене важливо, якщо так подумати, то не віддати ресурс, а взамін ресурсу отримати високотехнологічні виробництва, які також мають працювати на території нашої країни. І те, що мені дуже багато говорять, що з нами не діляться цими високими технологіями, якщо ж ми будемо ділитися такою сировиною, то очевидно, що це має бути рух в обидві сторони. І для нас саме полягати не в грошах, не в забезпеченні там грошима, а саме в високотехнологічному виробництві, яке має бути сконцентровано на території України.
Угу. Зрозуміло. Вам потрібний наш літій, а нам потрібні ваші напівпровідники. Тож, будь ласка, будуйте заводи, входьте в інвестиції, і всім від цього буде вигідно.
Ну, я, до речі, спілкувалася із науковцями, які говорять, що взагалі це шанс зараз нашій країні скористатися розробками напівпроводників, які ще не є у виробництві.
Угу.
Ми можемо показати високотехнологічні ці ідеї і започаткувати це виробництво, але в нас немає тих, хто рухав би ці процеси.
Сподіваємося, що і ці люди теж знайдуться. Дуже дякую вам за розмову. Ніна Южаніна була на нашому YouTube-каналі. Ми говорили про перші рішення Дональда Трампа, 47-го президента. Тож залишайтеся з нами, точно будете знати більше.